і маємо чітке розуміння, що є люди, які отримують в певний момент повістки до Т Ц К, і є люди, які очікують цих повісток, потрібно відмовитися від порочної практики закриття державного кордону України. Потрібно перестати ставитися до людей як до дітей, якими, діями яких можна керувати. Якщо хтось вважає, що всі, хто можуть бути мобілізованими, втечуть за е, кордон, я вважаю, що це глибока недовіра до українського народу як такого. Глибока. Всі, хто хочуть втікати, і так втікають, вибачаюсь. Просто збагачують не державну казну, а певних корупціонерів. Якщо люди б точно знали, що вони можуть приїжджати і виїжджати, і приїжджати, і що неможливість їхнього невиїзду може бути пов'язана з отриманням їми повістки в електронному вигляді, не потрібно було б вигадувати безліч корумпованих схем, які зараз дозволяють людям як виїжджати за кордон, так і залишатися за кордоном. І це теж дуже важливий момент, який потрібно осмислити.